У театрі імені Лесі Українки розкажуть історію про магічний світ театру та його творців. четвертого квітня на сцені під дахом відбулась прем'єра вистави «Зоря. Початок» Миколи Бабина за п'єсою Михайла Старицького «Талан». Ми завітали на показ і зараз розкажемо вам про створення постановки.
Наша вистава про зміну концепції сюжетів в українській культурі. Розуміючи якби контекст і там перечитавши якісь якби листи, рецензії, біографії колег головної героїні, по п'єсі це Марія Іванівна Лучицька, але присвятив автор Михайло Старицький це Заньковецький. І ми не стали скромнічати, ми вирішили якби зразу побити двох зайців і про Старицького, і про Заньковецького. І само собою це, в принципі, про театр корифеїв.
Тобто Заньковецька світ перевернула.
Перше, з чого я почав роботу над концепцією якби вистави, це про те, що е, мені не хотілося, щоб героїня вмирала. Нам же це надоїло вже лише, ну, як мінімум, в драматургії вже стільки страждати, вмирати. І тим паче зараз навколо теж непростий час. І хотілося чисто художньо відійти від, від цих смертей, від цього страждання, вмирання.
Я ходила в музей Марії Заньковецької, і там дівчата для мене провели дуже класну екскурсію. І це було, звісно, так трошки доторкнутися до історії і зрозуміти, наскільки це велика людина, наскільки вона сильна, наскільки вона з великим серцем і віддавала повністю себе, повністю все своє життя для роботи в театрі.
Розуміючи, що театр якби консервативний, і коли ми будемо, ну, грубо кажучи, якби йти в якихось якби таких традиційних візуальних якби рішеннях, відповідно буде йти якась традиційна манера, страждання там і так далі. І це в нас теж є такий стьоб на, на це.
Що сталося, Марія Костянтинівна? Потривожив хто?
Потривожились через театр. Ви ж хотіли, щоб вона грала.
От нещастя.
Та, панове, не вберегли ми діву малоросійської сцени.
Глядач має роздуплитися повністю, не лише в соцмережах, а й в свідомості. Ми маємо зрозуміти, чому ми раніше страждали, чому ми плакали, чому ми ламали руки і чому ми, ми вмирали. Якщо ми зрозуміємо причину, ми тоді зможемо якби змінити своє суспільство. На це потрібен час і наша спільна робота. Що ми і робимо.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються.